І так, чуваки, обзорчик нового відпочинкового комплексу. 4 кілометри від центра Львова. Винники. Emily Resort. Пляжна зона, острів, готелі, гірколижні спуски, тюби. Коротше, все, що хочете тут є. І футбольні поля, і ресторани. От. Вхід на даний момент 400 гривень. Просто за вхід. Отоварити нічого тут не можна. Все решту на барі за гроші. Потім покажу ціни і асортимент. Є тут кафешка така, можна фудкорт зона поїсти. Там у нас барчик, випивка. І тут зона пляжа. Пляжна зона. От такого плану. Йде аж туди, за бар. Так. От там у нас спуск на лижах, напевно, буде зимою. Значить, що по пляжу? Так, от такий пляжик. Тут шезлонгів я не наблюдаю. Все зі своїми рушничками. Але є зона з шезлонгами. Вона там на острові. Трохи далі, зараз покажу. Так. Йдемо на пляж. До води. Тут, виходить, навіть не озеро, а це басейн. Колишнє озеро зробили басейн.
Це гідропарк, правильно.
Гідропарк. Короче, внизу плита. Зона дитяча. От, відгороджена. Зона для дорослих. Тут глибина, самі бачите. От. А по ту сторону там острів. На острів вхід окремий, вроді 1000 гривень. От, доросла зона. Тут уже дна не видно. І от глибина, дивіться. Хлоп, все, там вже скрило.
Так, пісочок. То, що треба. Ще один вхід. Також для дорослих. Так, ну от той острів. У нас там окрема джакузі, ото синя. Потім далі у нас окремий басейн стеклянний. Стекляний у нас боковини. Там шезлонги, там свій зона фудкору. Ну і окремий вхід. 1000 гривень. Там у нас, значить, готельчик. Тоже десь 7 тисяч, залежно який номер, на добу. Діджей валить музон. Все як положено. Так. Це у нас бар Медуза. Медуза. Черга за пивом стояти. Ну, може, потім буде краще. От. Пиво у нас ціни на сьогодні. Бокал 70 гривень. Квас 50 гривень. Вот. А далі там не цікавився. Коротше, потім зайдемо, ще подивимося на фудкорт, скільки коштує поїсти. Ось такі от гамбургери 50 гривень. Це там, де шашличок жарять, отам. Так, є зразу такі от бочки, там зразу угля, ребра, копчені, картоплю вон жарять, картопля фрі, чи то гриби навіть. Так, то гриби, шампіньйон, ні, картошка, картошка. О, це як положено. Так. Туалетики, душі, все культурно.
Так що у вас? 5 років. Ви платили?
Так, до речі, в роздівалці можна залишити свої речі, все безкоштовно, дають вам шкафчик, все відкривається з допомогою цього браслета, нажав, відкрив, все, магнітом закрив. Так, фудкорт зона. Зараз познімаємо. Що у нас тут на обід можна поїсти і за скільки? City Beach Food Court. От такий у нас барчик. Можна посидіти з кондючком.
Дальше. Тут у нас випивка. Випивон запивон. Напитки покрепче. Так. І тут у нас закусон. Значить, десертики. Ціни зразу самі дивіться. Салатики. Компот 25 гривень. Холодні закуски, салати, борщ, бульйон. Так. Вареники, картопля.
Можна ми пройдемо?
Можна? Картопля молода, картопля запечена, кускус з овочами.
День, щось ми точно нічого не.
Так. Гречка 39. Коротше, народу куча. Морозиво цін не знаю. Водичка теж цін не знаю. Тут що? Тут на піцу чекають. Ну, поїсти можна, думаю, перше, друге компот, салат, рублів 200 вийде. Так, це тут і рухаємося далі. Це тільки одна локація. За цим барчиком Медуза у нас наступна локація. Тобто продовження бару, пляжу. Продовження пляжу. Такого ж самого, но чуть інакшого. Зараз покажу. А от він, спуски. Зимою тут, звісно, можна буде покататися. От вони, пушки снігові. Одна, друга. Там є якийсь навіть бар. А, там тюби, до речі, тюби. Надувні круги, хто не в курсі. Так. Чи це на тюбах з'їжджати? Це, напевно, зараз на тюбах. Тут таке спеціальне покриття. Це, напевно, на тюбах, а зимою на лижах. От таке воно. Все, переходимо. Тут якась площадка, не знаю, що буде, якась дискотека, може, потім. Ну і такий променадик. Все, плиточка. Я взагалі босиком іду. Вот воно, озеро. Оцей пляж, острів. Островок.
Так. Вода, ну, така зеленкувата, але прозора. Підйом таке нагору. От. І це зона другого пляжа. Тут, я так поняв, потихіше і менше людно. Кому треба спокій, напевно, сюди. Він, правда, вузький, але людей тут теж багато. Така історія. Теж є окремо дитячий і окремо дорослий. Так, зараз покажу.
Ні, не можу, ти ж можеш трошки нирнути.
І так, ідемо на другу сторону. Тут така фотозона навіть є, можна пофоткатись. От басейн дитячий. І панорама. Вхід вот тут. Получается, вот она пляжна зона. Аж туда, на ту сторону. Тут, опять же таки, алеєчка. Зразу номера, як я зрозумів. І тут можна позагоряти, напевно. Все культурно, травичка, ялинки, дерева. Ну, тут, я так зрозумів, по цінах 7 тисяч за ніч. Двохмісний номер. Ну, ціни міняються, там залежить ще від номера. 7 це мінімум, є й дорожче. От, а це той острів. От він, острів. Басейн, кстати, от він. Зараз попробуємо. От він басейн. І там десь з якоїсь сторони є прозоре, боковина прозора. Так. Тут вхід, окремий турнікет і окрема оплата.
А, ну що, далі ми тут написано: прохід заборонений тільки для гостей. Ну, ми ніби гості готелю. Подивимося, може, не виженуть. Опана, дивіться, яка тут панорама виходить. От пройшов я вже от звідси на цю сторону. От цей готель, що був напроти. У нас там є також свій пляж з шезлонгами для гостей готелю. Там, бачу, навіть є якийсь аквапарк. Ну, зараз подивимося. Зона аквапарку. Я так зрозумів, тут ще ідуть ремонти. Ця зона не працює. Ну, зараз заценимо. Що це таке? Так. Значить, тут у нас бари, фудкорт зона такого от плану. На етапі відкриття. Все, диванчики, столики. Так. А напроти у нас класнючий басейн з горками. От такий у нас аквакомплекс. Дорожки, дивіться, дорожки для заплива. Ну просто. І такий як от дитячий аквапарк. Скоріш всього. Все, перейшлися. Випили сочок і знову в басейн. Ну, а далі у нас зона, де у нас на готелі і номери. Основний корпус. Дуже класні локації. Зразу ж тут, дивіться, качельки, фоточки поробити, бар, поплавати. Тут качелька, пісочок.
Треба, щоб ти розвернулася.
Ну, в принципі, це все. Сам готель, номера, хол, спа, тренажерний зал, який тут дуже крутезний. Я це вже, звісно, знімати не буду. Це все для гостей готелю. Я тільки на пляжну зону оплатив сьогодні. Так що буде можливість, познімаємо далі. Тому пишіть свої коментарі, ставте лайки і чекаємо продовження. Emily Resort 4 кілометри від Львова. Супер крута база відпочинку.